Сімпсони передбачили, що Україна стане світовою державою до дві тисячі сорокового року. Кажуть, що у одному з маловідомих епізодів двадцять третього сезону все починається з того, що Ліса бере участь у шкільній конференції про глобальну економіку. Під час підготовки вона випадково натрапляє на уявну газетну статтю, датовану дві тисячі сороковим роком, з назвою «Україна – нова зверхдержава». Заінтригована Ліса починає розслідування і помічає, що Спрінгфілд змінився. Навкруги висять українські прапори, відкриті філіали українських ай ті-компаній, а по вулицях їздять автомобілі з українськими номерами. Тим часом Кент Брокман веде екстрений випуск. Він розповідає, як Україна завдяки стрімкому економічному росту, провідним технологіям у енергетиці та унікальній торгівельній системі змогла перевершити старі зверхдержави. У новинах показують нову фінансову столицю світу – Київ, де проходять найбільші економічні саміти. В одній із сцен можна помітити, як містер Бернс стоїть біля каси українського Приватбанка, намагаючись поміняти долари на українську гривню. Але найцікавіше, ця картина майбутнього може бути не такою ж неймовірною. Вже сьогодні Україна робить ставку на розвиток технологій та промисловості. Як ви думаєте, це повна вигадка або це все ж може стати реальністю?